Домівки для переселенців за мільйони доларів. Такий проєкт під назвою «Гоща-Бахмут» хочуть реалізувати на Рівненщині у Гощанській громаді. Його ідея полягає у будівництві житла для ВПО із міста Бахмут. На початку грудня 2024 року проєкт представили жителям громади. З того часу минуло півроку, а серед гощанців досі немає однозначної думки.
З одного боку, я не проти того, що житло буде будуватися, все. Я просто що з іншого боку, що воно якось так все галопом, галопом, що ні з того, ні з сього тут бац, і тут вже будується щось.
В зарашній час ти взагалі не знаєш, як в тебе може повернутися життя. Може, і тобі прийдеться кудись переїжджати, і ти так само будеш хотіти, щоб тебе прийняли, а хтось буде проти. Переживаєш, чи немає тут тих, хто ждуть цей руський мір.
Я вважаю, що громада більшості не хоче, я так чула. Але я вважаю, що це потрібно людям десь жити, робочі місця збільшаться, щось вони своє запропонують для нашої громади.
Я живу за кордоном, і я бачила тих людей, які приїхали з Луганської, з Донецької області, їм просто вже немає куди повернутися. Я просто знаю їхні відчуття, що вони переживають. Тут такий контингент людей різний. На початку, напевно, би якось краще би сприйняли, ніж зараз.
Проєкт «Гоща-Бахмут» передбачає житлову забудову, де зможуть розміститися понад 3000 мешканців. У пріоритеті це ВПО із окупованого та зруйнованого міста Бахмут. Раніше для цього пропонували земельну ділянку розміром у 10 гектарів. Нині, як розповів голова громади Микола Панчук, планують виділити 6 гектарів. Також змінилося розташування. Тепер все хочуть розмістити на ділянці за Гощанською районною лікарнею. Микола Панчук додав, у громаді проводили додаткові опитування. В одному із них брали участь біля тисячі учасників.
Негативних відгуків було невеликий відсоток, були коментарі, що категорично проти. За декілька місяців ми постаралися врахувати кожне зауваження, далі це розглянули на депутатському дні. Максимально коректні, чіткі зауваження, ми їх виправили. Наступні кроки – це буде сесія селищної ради, на яке виноситься питання про надання земельної ділянки в тимчасове користування на час будівництва для комунального закладу Бахмутської міської адміністрації.
Попередньо всього планують звести 24 будинки висотою у 4 поверхи. Окрім житла, проєкт також передбачає будівництво школи, дитячого садочку та амбулаторії. За словами заступника голови Бахмутської громади Олександра Марченка, 10% від загальної площі житла зможуть надати не тільки ВПО, а й мешканцям Гощі в рамках укладеного меморандуму. Загальна вартість проєкту складає 111 мільйонів доларів. Кошти будуть намагатися залучати від донорів та меценатів.
Ну, ми намагаємося, да, залучити. Ми зараз вже презентації, які проводили, і матеріали надаємо фондам, щоб вони дивилися. І зараз з фондами намагаємося вирішити питання по фінансуванню. Будемо чекати на рішення, тому що багато дуже Запитують, а чи є у вас земельна ділянка, на якій будете будувати. Тільки після того, як будуть офіційно оформлені документи, ми можемо казати, що так, є така ділянка, є така громада, яка нас прийняла, і ми можемо розпочинати.
Вперше проєкт "Гоща-Бахмут" презентували у Польщі на міжнародній прес-конференції Rebuild Ukraine. Це міжнародна платформа проєктів щодо відновлення зруйнованої війною економіки України з акцентом в інфраструктуру, промисловість, енергетику та житло. Найближчим часом у Гощі мають остаточно визначитися, відводити земельну ділянку на будівництво чи ні. За це депутати голосуватимуть на найближчій сесії. Максим Остапець, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.